Це просто шок. Обов'язково додивіться до кінця це відео. Це крінж від Міністерства оборони України.
Скільки взуття у пересічного українського чоловіка? У тих, хто підписав контракт, як мінімум 6. Для душу, повсякденні, для літа, для осені, для зими і для лютої зими. Підписуй контракт 1824, заробляй до 2 мільйонів гривень і отримуй взуття у подарунок.
Знаєте, після того, як Міністерство оборони зробило рекламу, де порахувало зарплатню військового у бургерах, я гадав, що дно пробите. Але ні, дна ще не видно, тому що кожен раз якось у них вдається пробивати це дно. Тобто, розумієте, підписуй контракт і 6 пар взуття тобі у подарунок. Цікаво. Багато людей, ну, підписало контракт. Можливо, потрібно змінити підхід до мобілізації, щоб люди самі йшли, а не викрадати їх посеред білого дня, пхати у бусики, а потім, щоб цю людину знайшли мертвим або покаліченим. Як гадаєте, напишіть вашу думку в коментарях.